Друзі, дякую. Сьогодні у нас яке відео YouTube Shorts по моїх підписниках. У мене був листок в сьомому березні, що треба до двадцять третього березня набити тридцять підписників. Зараз тридцять, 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 ой, двадцять, <laughs> ой, яке там тридцять, двадцять друге, ой, двадцять третє березня. І, короче, як ви знаєте, я даже трошки більше добив. тридцять два, а, а, а не тридцять. Ми добили оцю цифру і вам всім дякую. На, наша следующая цифра до тридцятого березня добити сорок підписників. Да? Ми, короче, доб'ємо до тридцятого березня, щоб було в нас сорок підписників. Якщо не буде, я ще раз.